Це не перша наша вже зустріч. Я вважаю це вже традиція. У нас та діти кайфували від вправ, кайфували від атмосфери. Я багато часу провів зі своїм другом. Тут в мене з'явився Артем. Друг найголовніше це напевно, щоб ми допомагали одне одному. Такі зустрічі зближають дуже сильно. Щоб вони вірили в новорічні дива, щоб їхні мрії здійснювалися. Савалі, перш за все, це день дуже позитивних емоцій, тому що кожен день це чудово можливість зробити щось добре. І сьогодні ми робимо щось чудове для дітей. Я прийшов сюди, щоб зробити їх щасливими, але вони роблять мене щасливішим ще більше. Тож мені це подобається, я сподіваюся, що в майбутньому ми будемо робити це частіше. Так, вони не дуже розуміють англійську, але ми граємо, ми забуваємо голи. Ми разом з ними бігаємо, стрибаємо. І, зрештою, вони ж діти, і вони хочуть гратися. Перш за все, я бажаю їм щасливих свят, щоб вони святкували з родиною та були з ними. І я запросив їх приходити на ігри, щоб побачити нас, коли ми гратимемо вдома. Дуже позитивні дітки, і саме в мене дуже позитивні емоції після цього заходу. Мені хочеться запам'ятати те, з якими Позитивними емоціями сьогодні ці дітки грали в футбол. Це дуже заряджає. Я хочу побажати, щоб не дивлячись на труднощі, вони завжди рухались до своєї мети і завжди кайфували від цього життя і були добрими людьми. Yeah, yeah, yeah. Are... Так, я думаю, що вони дуже щасливі, бо ми бачимо на їхніх обличчях позитив, гарні емоції. І вони щасливі також тому, що коли вони думають, що не самотні, це означає, що вони все ще можуть вірити щасливе майбутнє. Я завжди говоритиму про ситуацію в країні: про мир, про здоров'я. Будьте завжди тільки позитивними. Everything can be good. Сьогодні ми приїхали з хлопцями привітати наших діток, щирі відчуття, щирі емоції від діток. Тому це дуже важливо не забувати подарувати дітям миттєвості свята в такий важкий час, і щоб всі діти були щасливі, завжди посміхалися. Завжди, коли до нас приїжджають гості або ми кудись йдемо у дітей. Це новий соціальний досвід. Це по перше. По-друге, це дуже багата вибух емоцій, позитивних емоцій. Сьогодні команда Кріпбас привезла для наших діток цукерки і подарувала для нашого центру термопод. А після занять, які проходять у нашому центрі, ми проводимо для діток чуювання, і для нас це дуже цінний подарунок. А ми в свою чергу теж привітали команду. ФК Крибва з новорічними ситами подарували нашу фірміну іграшку новорічну, яку діти виробляють власноруч в нашому центрі.